Багато хто з нас знає Бабу Ягу як таку собі злу відьму з дитячих казок. Але що, якщо цей образ лише верхівка величезного айсберга? Насправді, за ним ховається набагато давніша, складніша і, чесно кажучи, значно цікавіша історія. Давайте зазирнемо за завісу цих казок і відкриємо її справжню, можна сказати, космічну сутність. Ну справді, невже її роль – це просто лякати дітей, красти їх? Цей образ знайомий кожному, насправді приховує щось набагато глибше і, можливо, величніше. А що, як БабаЯга – це одна з найважливіших постатей у всьому слов'янському фольклорі? Не просто відьма, а могутня богиня, провідниця душ і охоронниця межі між світами. Власне, саме цю її роль ми сьогодні і будемо розкривати. Отже, почнімо з її головної ролі. БабаЯга – це такий собі вартовий на межі. Але на межі чого саме? Знаєте, вже саме її ім'я дає нам купу підказок. Воно пов'язане зі словами, що означають хворобу, жах, лють. Але найцікавіше – це костяна нога. Це ж прямий доказ її приналежності до світу мертвих. І ось у цьому її ключова функція. Вона не просто так живе в лісі, вона живе саме там, де один світ переходить в інший. Її дім десь на краю лісу, в глибокій гущавині – це і є символічна межа, такий собі портал між світом живих та потойбічним світом, який називали Нав. І саме вона контролює цей перехід. Тому вона – це не просто якась перешкода на шляху. Зустрічі з нею – це ініціація, це такий собі обряд посвячення, де саме вона вирішує, чи гідний герой увійти до потойбіччя. Так, тепер про її дім. О, це не просто житло. Це надзвичайно потужний символ і, по суті, брама в інший світ. І ось, мабуть, найвідоміше питання про Бабу Ягу. Чому, ну чому її хатинка стоїть на курячих ніжках? І відповідь, як не дивно, криється зовсім не в домашніх птахах, а в дуже давніх поховальних обрядах. Гаразд, давайте розберемося покроково, як так вийшло. Дивіться, у давніх слов'ян існував звичай ставити так звані будинки мертвих на високі пні. Це робилося, щоб дух померлого не контактував із землею і міг вільно переміщатися. Ну а з часом ці пні з корінням, що стирчало, почали асоціюватися з пташиними лапами. Ось так і народився цей образ. І зверніть увагу на таку деталь. Хатинка завжди повернена входом до лісу, тобто до світу мертвих. Щоб увійти, герой має промовити спеціальне заклинання, змусити її повернутися. Це ж цілий символічний акт переходу у потойбіччя.
Навіть піч, та сама, де Яга начебто намагається засмажити героя, це не просто знаряддя вбивства. Ні, це символ трансформації. Потрапити в піч означає ритуально померти, щоб потім відродитися, але вже у новій якості, як людина, що пройшла ініціацію.
І отут ми підходимо до найцікавішого – до її подвійної природи. Вона ж ніколи не буває абсолютно злою чи абсолютно доброю. Вона наче суддя, і її ставлення повністю залежить від якостей самого героя.
Навіть її транспорт – це не просто якась казкова дивина. Ступа, в якій вона літає, це потужний символ трансформації, що дозволяє їй переміщатися між світами.
Просто згадаймо, для чого потрібна ступа. Вона перемелює зерно, а зерно – це символ життя. Вона перетворює його на борошно. Ну, це ж ідеальна метафора циклу смерті та відродження, яким, власне, і керує БабаЯга. Отже, бачимо, що вона може постати у двох абсолютно різних іпостасях: або як смертельна загроза, або як найцінніший союзник. І вибір, ким вона стане для героя, залежить тільки від нього самого. І ось які якості вона перевіряє. Якщо герой виявляє сміливість, розум, а головне – повагу, звертаючись до неї «бабусю», вона допомагає. Вона може подарувати магічні предмети, чарівного коня або просто дати мудру пораду, без якої шлях далі просто неможливий.
Ну а як же її найстрашніша риса – бажання з'їсти героя? Це теж не просто жорстокість, це відлуння її прадавньої ролі богині смерті, яка, згідно з віруваннями, вимагала жертв для підтримання рівноваги у всесвіті.
І от, зрештою, склавши всі ці пазли, ми приходимо до її справжньої суті. БабаЯга – це не відьма, це прадавній архетип великої богині, яка однаково керує і народженням, і смертю, і відродженням. Вона наче сама природа у її повному, іноді жахливому циклі. Тому розуміння цього образу – це справжній ключ. Це не просто казка, а можливість зазирнути у світогляд наших предків, зрозуміти, як вони сприймали життя, смерть і той невидимий світ. І наостанок, просто для роздумів. Що ж все-таки дивує більше? Цей дивовижний образ хатинки, що обертається, чи глибокий символізм її ролі як грізної, але справедливої охоронниці на межі світів? Цікаво, чи не так?